Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. У Мелітополі отримав квиток в один кінець ще один колаборант. На вулиці Героїв України вибухнула автівка. За попередніми даними, вона належала Івану Ткачу, який від початку окупації перейшов на бік ворога, очолив міський транспорт та займався перевезенням вагнерівців на нуль у нашій області. Крім цього, зрадник підвозив окупантів з анексованого Криму, Донецької та Херсонської областей до Запорізької і назад.
Саме він відповідав за доставку військових до лінії фронту, з лінії фронту перевезення їх. Буквально декілька тижнів тому ми дізналися, що саме він на нашому міжнародному вокзалі зробив пункт тимчасового проживання для військових, які переїжджають з міста до міста. Тепер на одного колаборанта стало менше, але я впевнений, що така тенденція продовжиться.
В той же час росіяни й надалі продовжують тероризувати населені пункти області. До поліції надійшло 9 повідомлень про руйнування осель місцевих жителів.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник вів оборонні дії. Обстрілів зазнали 17 населених пунктів Запорізької області, поблизу яких ведуться бойові дії, зокрема Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка та Степногірськ.